Підігрівають ситуацію постійні обстріли Донецька і невеликих містечок Донбасу. Цього тижня найви- найважча ситуація була у станиці Луганській, Первомайську, Стаханові, а в районі Бахмутського шляху, Попасної, Дебальцеве тривали локальні бої. З передової повернулася Тетяна Штан.
Це двадцять дев'ятий блокпост. Початок найгарячішого відрізку Бахмутського шляху. Тут і дня не проходить без обстрілів. Назустріч іде піша розвідка.
Привіт, брати! Нам в сторону тридцять першого, як там, нормально?
Прямо, прямо, прямо на опасно. Шибко опасно, тому що ця дорога повністю пристрілюється сепарами. Можна проскочити, але вона простріляна. Ви пробуйте якось, може вернеться назад, через Кримськ.
Угу.
Між двадцять дев'ятим та тридцять першим блокпостом всього вісім кілометрів. Але там є проміжок дороги досить добре пристріляний. Ми спробуємо проїхати туди в об'їзд. Альтернативна дорога – це вже прокладена військовими ґрунтовка через поля та лісосмуги, але й у неї кілька з'їздів. Запитати можна лише у виставлених секретів.
На Кримське прямо спитай.
У Кримське на тридцять сьомий блокпост бійці батальйону «Айдар» везуть передачу від рідних для бійця.
Отрезки дороги не контролюємо вообще.
Ось перехрестя. Прямо – це до сепаратистів. Ліворуч – Кримське, направо – тридцять перший блокпост. Там чутно вибухи.
Навірно, це його і накриває.
Раптом вибухи стали зовсім близько. Бійці швидко розвертають автомобіль. Вже потім на безпечній відстані вони пояснять, міномет почав пристрілюватися по нам.
Но когда выехали, это более предупредительно, могли просто как пристреливать по нам свое оборудование, скажем, миномет. Если бы мы задержались бы немножко больше, могли бы и ложить просто по нам.
Атаки на Кримське терористи ведуть із селища Сокільники. Там же лишилися одиниці місцевих мешканців. І тепер їх там тримають як заручників.
Есть случаи мародерства, есть случаи, что вырезают скотину и подкидывают головы, скажем так, на улице валяются.
Мирне населення – це їхнє прикриття. Якщо люди оттуда уйдуть, їм виходу не буде, просто здати позиції і уйти оттуда. Вони просто не, не зможуть держати. Так само по пенсії нікуди вони не пускають їх.
Володимир та Артем вже добу перечікують, доки припиняться обстріли, аби повернутися на свій тридцять сьомий блокпост, що в Кримському.
От за вчорашню ніч з трьох утра як почали, так от до сьогодні ще не перестали.
Нових людей вони вже добре роздивилися у біноклі. Між їхнім блокпостом і терористів всього вісімсот метрів. Там тільки найманці.
Судячи з їхнього вигляду, люди кавказької національності. Ну, от бачимо їх в биноклі, такі хороші биноклі, ми їх бачимо.
Вот у нас есть знаки различия, они вот так э, просто в черной униформе. И все. Бородатые в черной униформе такие.
Ну і були в зелених теж уніформах.
Люди у зеленій формі продовжують активно прибувати. Зафіксовано, як через Ізварине в бік Луганська рухаються дві колони техніки, сорок вантажівок з бійцями та боєприпасами і понад двадцять артустановок. Російські військові, вже не приховуючись, передають привіт батькам через інтернет.
Мам, пап, привет. Передаю всем Городу Омску привет большой. Всем, кого я знаю. Жив-здоров. Нахожусь в, город, в городе Донецк. Понимаю, что здесь полный абзац. <laughs> Ну, ждите, вернемся живыми.
Під час бою вони навіть не соромляться вішати російські прапори на техніку. Звідси не видно, куди влучили снаряди. Невидиму ціль добивають із автомату. Очевидці в захваті від такого феєрверку. А це вже наслідки обстрілу села Мар'їнка, що на Донеччині. Тут ніхто не сумнівається, звідки летять по будинкам снаряди.
Полтора километра у нас начинается черта Донецка, то есть Трудовские. Трудовские, Трудовская шахта, там стоит строго у нас кто? Д Н Р. Она может гатить, утюжить вам беспрестанно.
Виживати в такому пеклі не всім під силу.
Что это за жизнь? Четверо человек повесилось в возрасте моем.
А це вже наслідки обстрілів міста Попасна на Луганщині. О десятій ранку по житловим кварталам терористи випустили кілька залпів граду. Поранено троє мирних мешканців. З першим снігом без вікон та балконів лишилися цілі багатоповерхівки, дитячі садочки та школи.
Залпы пошли первое напротив моего подоконника, потом в этот садик и, говорят, еще возле школы.
В Дебальцевому на Донеччині снаряди бойовиків з установки «Град» зруйнували не лише житлові будинки, а й волонтерський центр. Ось так він виглядав до обстрілів.
Тепер знаходиться аптека, склад, медпункт. Ні, скоріше всього, медпункт, склад, аптека.
Сюди зверталися як із пораненнями, так і зі звичайною нежиттю. Кілька залпів вщент зруйнували будівлю. Одна людина загинула, багато поранених. На передовій Дебальцевого бої не вщухали ні на хвилину. На кінець тижня тут навіть виникла загроза оточення наших військових.
Поки тримаємося, настрій хлопців, в принципі, нормальний.
В селищі Піски, яке неподалік Донецького аеропорту, військові впіймали найманців із Д Н Р.
Этого бывшего сотрудника милиции.
Виявляється, ці чоловіки прибули в село Піски для охорони будинку. І не просто так, а з документами. Ось дозвіл на роботу охоронців, а це вже договір про надання послуг з усіма печатками Д Н Р.
Разрешение Республики Д Н Р передвигаться им по территории Д Н Р за подписью, за подписью вот такого кренделя, как Пургин.
Комендантский час.
Замовник виявився не з простих і навіть пропонував двадцять тисяч відступних. Військові зібрали все в одну папку і передали С Б У.
Охранять частный дом бывшего сотрудника ка гэ бэ. Типа охранять, а в другое время корректировать огонь.
Цього тижня бойовики показали в інтернеті, як розвідують позиції українських військових. Ось політ безпілотника над тими ж Пісками. На відео видно, як територія буквально усіяна воронками від снарядів, а велика частина будівель або без дахів, або зруйнована вщент.
Над містом Щастя, що на Луганщині, такий безпілотник військовим вдалося збити. На фото добре видно російське маркування, та літальні апарати такого плану в Україні не виготовляються. Це дорога на Донецький аеропорт. Здається, тут не лишилося жодної вцілілої споруди. На самому летовищі вчора відбулися наймасштабніші бої за останній місяць. Терористи атакували термінал, який контролюють наші кіборги. Тих, хто повернувся із бою, бойовики зустрічають зовсім не слов'янським вітанням. Українські військові цю атаку відбили, але не без втрат. Під час бою двоє військових загинуло і п'ятнадцять отримало поранення. Та від самого терміналу вже майже нічого не лишилося.
Могут быть растяжки, мины.
Терористи впритул наблизилися до українських позицій, але військові їх не здають.
Огромный раздолбленный зал. Теперь это наш офис. Вот сейчас перед вами находится башня, она наша. Чуть-чуть правее здание, это пожарная. Охрана находится у террористов.
Тим часом за півгодини після того, як ми залишили двадцять дев'ятий блокпост, що на Бахмутському шляху, там почалися масивні обстріли з боку бойовиків.
Цей час, коли вони працюють мінометом, залазять по полю і працюють з автоматичного, з автоматичної зброї.
Якщо цей прорив вдасться, і тридцять перший, і село Кримське залишаться відрізаними, а бойовикам відкриється прямий шлях на Лисичанськ.
Тому що вони можуть пробратися в сторону Лисичанська і так же само вже заходить е, далі вглуб е, нашої країни.
Цього разу українським військовим атаку вдалося відбити. Тетяна Штан, «Факти тижня».